Привіт, мене звати Марина. Я є агентом зі вступу в компанію OK Study Austria. Ми втілюємо вашу мрію про вступ до Відня від А до Я. І сьогодні я хочу показати вам один із найцікавіших університетів Відня – BOKU. Це місце називають зеленим університетом, адже тут усе крутиться навколо природи, довкілля та сталого розвитку. Ми давно хотіли зняти для вас такий огляд, щоб ви побачили, як виглядає студентське життя в BOKU зсередини, чим цей університет особливий і чому його обирають студенти з усього світу. Тож ходімо разом, я проведу вас по кампусу, розкажу про навчальні програми, покажу атмосферу та, звісно, поділюся власним враженням.
Університет BOKU має дуже цікаву історію. Він був заснований ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році, і від самого початку його головна ідея була пов'язана з природою, сільським господарством, лісництвом і дослідженням довкілля. Тоді це був невеликий навчальний заклад, але з роками він виріс у справжній сучасний університет, який поєднує традиції та новітні технології. Сьогодні BOKU – це не просто університет. Його місія звучить дуже актуально – зробити наш світ більш екологічним, сталим і відповідальним до природи. Тут готують фахівців, які працюють над темами продовольства, кліматичних змін, відновлюваної енергії, захисту лісів і водойм. Мені здається, це той університет, який дивиться у майбутнє, бо в центрі уваги тут не тільки навчання, а й пошук рішень для глобальних проблем від кліматичної кризи до розвитку сталих міст.
Якщо ви плануєте вступ до BOKU чи будь-якого іншого університету Австрії, хочу розповісти вам про наше агентство OK Study Austria. Ми допомагаємо студентам з України підготувати всі документи, обрати найкращу програму, знайти підходяще житло та супроводжуємо на кожному кроці навчання у Відні. Ви не витрачатимете час на бюрократію або пошук інформації. Ми робимо це за вас. Особливо важливо, що ми добре знаємо життя студентів у Відні, допомагаємо адаптуватися, інтегруватися в студентське середовище та впевнено стартувати навчання. Якщо ви хочете навчатися за кордоном без стресу і з максимальним комфортом, ми станемо вашим надійним партнером у цьому шляху. Посилання на наш сайт ви знайдете на екрані та в описі під цим відео.
Навчання в BOKU охоплює найактуальніші напрями, які пов'язані з природою, екологією та сучасними технологіями. На бакалавраті тут пропонують такі програми: лісництво. Тут готують фахівців, які працюють з екосистемами лісів. Це і захист довкілля, і збереження біорізноманіття, і використання лісових ресурсів у сталий спосіб, ландшафтне планування та архітектура.
Ця програма поєднує природу і місто. Студенти вчаться створювати сучасні парки, екологічні міські простори, розробляти концепції зелених міст. Інженерія навколишнього середовища. Це більше про технічну сторону екології. Тут навчають, як будувати системи очищення води, утилізації відходів, захисту ґрунтів і як вирішувати проблеми, пов'язані з кліматом. Аграрні науки. Фокус на сучасному сільському господарстві. Студенти вивчають, як вирощувати продукти екологічно, безпечним способом, як розвивати аграрну економіку і забезпечувати продовольчу безпеку. Технологія деревини та природних волокон. Ця програма присвячена матеріалам майбутнього. Вона про те, як використовувати деревину та інші природні ресурси для створення екологічних будівельних матеріалів чи інноваційних продуктів. Харчові науки та біотехнології. Тут студенти працюють над тим, як створювати здорові й безпечні продукти, розробляють нові біотехнологічні рішення у сфері харчування і медицини. Управління екологією та біоресурсами – міждисциплінарна програма, яка поєднує економіку, екологію та управління. Це про те, як приймати рішення, що допомагають розумно використовувати природні ресурси і будувати стратегії сталого розвитку.
Навчання триває шість семестрів, і що особливо цінно, воно побудоване так, щоб поєднувати теорію з практикою. Тут не просто вчать з підручників, а дають можливість проводити польові дослідження, працювати в сучасних лабораторіях і брати участь у проєктах, які пов'язані з екологічними викликами сьогодення. BOKU дуже міждисциплінарний. Тут об'єднані природничі науки, інженерія, технології, економіка та навіть соціальні й правові науки. І саме завдяки цьому студенти можуть дивитися на проблему комплексно, а не з однієї точки зору. Ще один важливий плюс – це міжнародні можливості. BOKU має багато партнерських університетів, і студенти можуть поїхати на семестр за кордон, отримати новий досвід і розширити свої перспективи. Я б сказала так: якщо вам близькі теми довкілля, сталого розвитку, сучасних технологій і ви хочете реально впливати на майбутнє, тоді програми BOKU створені саме для вас.
Одне з головних питань, яке цікавить майбутніх студентів, які перспективи після закінчення BOKU. Випускники цього університету мають величезний вибір можливостей. Завдяки тому, що BOKU поєднує природничі науки, інженерію, економіку та екологію, його студенти можуть працювати в дуже різних сферах. Це може бути дослідження і робота в міжнародних наукових інститутах, кар'єра в екологічних організаціях, робота в аграрному секторі, харчовій індустрії чи Біотехнологічних компаніях, міське планування та розвиток сталих інфраструктур, консалтинг з екологічних питань і управління природними ресурсами. Дуже цінується й міжнародний досвід, адже BOKU має партнерські університети й проєкти в усьому світі. Це означає, що випускники часто працюють не тільки в Австрії, але й у різних країнах Європи та за її межами. Після BOKU ти точно не залишишся без роботи, бо теми довкілля, сталого розвитку та інновацій у сільському господарстві сьогодні актуальні як ніколи.
Якщо підсумувати усе, що я вам показала сьогодні, то BOKU – це університет, який справді поєднує природу, науку і практику. Тут ти не просто отримуєш знання, а можеш застосувати їх у реальному житті, брати участь у проєктах, що змінюють світ, і готуватися до кар'єри в сучасних та актуальних сферах. Моя порада тим, хто планує вступати сюди: обирайте програму, яка дійсно вас захоплює, будьте готові до практики і не бійтеся брати участь у студентських ініціативах. Чим активніше ви будете, тим цікавіше і корисніше буде ваше навчання. BOKU – це не просто університет, це спільнота людей, які хочуть робити світ кращим. І якщо ви готові до цього виклику, ви точно знайдете тут своє місце. А на цьому моменті наше відео підійшло до кінця. Я прошу вас поставити вподобайку та підписатися на цей канал, адже це просуватиме українськомовний контент. Також не забувайте перейти на наш сайт та ознайомитися з нашими послугами. Всім до зустрічі у Відні!